Партнер програми Українська меблева компанія.
Наш сьогоднішній гість – соліст театру естрадної пісні «Аліса». І на нещодавному фестивалі в Новий рік з улюбленими піснями отримав запрошення до нас на диван. Тож, сьогодні в нашій студії Ростислав Романченко. Ростиславе, ідіть до мене. Ви гарно виглядаєте, потисну...
Добрий день.
Потисну, <laughs> добрий день, потисну вам руку. Дякую, що завітали. Приємно, знаєте, спілкуватися з людьми, які досягають вокальних вершин. Займайте місце. В нас попереду майже двадцять хвилин. Мені здається, що ваш сьогоднішній образ такий достатньо аутентичний, ідеально пасує до нашої студії. Якщо ви не побачили, ці всі червоні вкраплення, там малюнки, це просто супер. А давайте так, на початку про вас подивимось невеличке прев'ю, а вже після цього поспілкуємось.
Добре.
Добре, шановні глядачі, увага на екран.
Ростислав Романченко – вихованець зразкового аматорського колективу «Театр естрадної пісні «Аліса». До театру пісні прийшов у п'ятнадцять років. Він одразу ж привернув до себе увагу як здібний талановитий виконавець. У творчому колі він уже півтора року. Має й інші захоплення. Ростислав успішно організовує концерти, масові заходи, пише сценарії, вміє заохотити дітей і дорослих до творчої діяльності.
Ну що, є про що поспілкуватися, тому що тема музики, тема виконання пісень для мене займає особливе місце в житті. Як у вас, з чого все розпочалося і як давно ви співаєте?
Ну, співаю я вже... Ну, все життя своє я співаю, але професійно я почав займатися в театрі естрадної пісні «Аліса» ось в липні двадцять третього року. Ну, так нещодавно, нещодавно, так.
Фактично нещодавно. Нещодавно. І вже на дивані.
І вже, <laughs> і вже так.
Деякі люди <laughs> чекають по сім років запрошення, а ви слухаєте. Ну і давайте так, взагалі, як вас привело до музики? З дитинства ви займалися? Що вас надихнуло?
З дитинства всі свята у дитсадочку, у школі вже був, е, був везде, був везде.
Номер один. <laughs> Окей, які пісні полюбляєш співати?
Мені подобаються етнопісні, от як моя конкурсна пісня, такі мені пісні подобаються, українські пісні. З англійськими піснями трошки є проблеми на іншому, на, на інших, на інших мовах.
А чому?
А так, українські пісні мені подобаються такі з глибоким, з глибоким сенсом, з глибоким сенсом, так.
Сенсом, я так розумію.
Мгм. А як ти обираєш пісні, які потрапляють до тебе в репертуар? За допомогою вокального наставника, скажімо так, чи те, що імпонує до душі?
Дуже, дуже довго ми обираємо пісні мені, тому що мені багато чого не подобається. Пісня повинна бути ідеальна. Я слухаю, щоб і аранжирування було хороше.
О, що таке ідеальна пісня?
Це щоб і аранжирування було хороше, таке качове. І щоб текст був цікавий. От «Страча», наприклад, пісня, яку я заспівав на конкурсі, вона мені з перших нот сподобалася.
Мгм. Ну, я, до речі, намагаюся слідкувати за різноманітними сферами української музики, але, ну, скажу так, що до сих пір цієї пісні не чув. До тебе, як ти не потрапив до нас на ефір. Про що ця пісня?
Ой, ця пісня – це алегорія з сучасністю. «Страча» – це взагалі невинно вбите дитя.
Ну, нормально у нас ефір, я вам скажу. <laughs> Сьогодні.
Вона така, вона,
<laughs>
вона така серйозна, ця пісня, і якщо подивитися кліп на цю пісню, Лея і Сацвіт співають її, то там буде така картина, як у полі стоять діти в білих таких сорочках, і на них написано Харків, там, наприклад, дванадцяте, там, коли вбивали дітей. І це, це дуже серйозна така пісня.
Слухай, ну, це серйозна композиція. Я навіть і не міг про це уявити. А, можна таке питання, скільки вам років?
шістнадцять.
шістнадцять років ви вже такі пісні для себе обираєте, так?
Так.
А чи не занадто вона доросла, на ваш погляд?
Ні, якщо... Ну, мені ж повірили люди, які сиділи в залі журі, мені повірили. Якщо, якщо я добре зіграю, якщо, я, якщо мені повірять люди, тоді не зарано.
Ну окей, давайте так, про ментальну таку дорослість. Чи достатньо ти для себе особисто ти вважаєш себе дорослим, щоб співати такі пісні?
Так, можна. Я, я, я вважаю, що можна.
Угу. Я зрозумів. Давай ще. Які пісні, окрім етно, тобі подобаються?
Які українські пісні, можливо, можливо, ну, поп мені подобається, можливо, трішечки рок.
Ну, які жанри?
Мені різні жанри подобаються. Я не знаю, я дивлюся, мені подобається пісня. Ну, подобається, подобається, буває, не подобається, буває, подобається. Я дивлюся на слух. Мені, якщо мені на слух припадає, тоді, тоді класна пісня.
Ну, а є, можливо, зараз якісь певні виконавці, які тебе надихають, які, ну, скажімо так, є для тебе тими, за ким можна тягнутися, на кого можна порівнюватися?
за якими хочеться слідкувати?
Та не знаю, всі, всі по-різному. Такого прям одного немає.
Не можна там виділити якогось певного.
Н- Не можна. Ні, не можна.
За Євробаченням слідкував?
Так слідкував.
І як?
Ну, <laughs> Євробачення.
<laughs> Ні, просто цікаво дізнатися. Ну, нещодавно ж відбувся фінал національного відбору.
Ну, Євробачення таке собі, звісно. Ну, нормально.
Ти погоджуєшся з вибором?
Ну, не можу я нічого таке сказати. Нормально. Нехай їдуть, може, щось заспівають нормально. Ніхто не знає. Подивимося.
Ну, пісня тобі подобається, яка перемогла?
Ну, пісня, ну, місцями.
Ну, вона також з елементами етно.
Місцями подобається.
Ну,
Місцями подобається, місцями ні.
ну,
Постановка, не знаю, взагалі ніяка. Якщо ми вже так чесно, чесно балакаємо.
я маю надію на те, що... Ні, ні, у нас сьогодні взагалі інтерв'ю виключно про тебе. Я скажу так, що все те, що відбувається, це тільки між нами і між, ну, теоретично одним мільйоном глядачів, які можуть потенційно подивитися <laughs> наш телеканал Рудана, тому що не так завжди ми віримо в це, в те, що саме так і відбувається.
Угу.
Давай а, про те, як знайти свій голос, як знайти своє звучання, наскільки тобі було це просто зробити, чи навпаки складно?
Ні. Я як прийшов до театру естрадної пісні «Аліса»,
Четверте вже сказали? <laughs>
до наших дуже талановитих, дуже креативних взагалі викладачів та Тетяни Твердохліб та Ольги Рубцової. Ольга Рубцова у нас викладає, викладає вокал, Тетяна Твердохліб нам ставить постановки.
Привіт, передаємо.
І от зразу ми знайшли якийсь такий коннект з ними. І з, з Ольгою, з Ольгою Рубцовою ми зразу все... Зразу вона мені каже, давай таке заспіваємо, давай таке. Я кажу, звісно, давайте. І ми і таку, і таку техніку, і таку техніку співаємо, і таку. І ми... Все дуже швидко якось відбулося. Не було такого затримки, що ми вчилися, вчилися. Все би, все швидко. Мене, ну, все швидко. Все швидко.
<laughs> Все швидко.
<laughs> Все швидко.
Слухай, ну а як там справи, ти окрім того, що навчаєшся, що я солістом театру естрадної пісні Аліса, пам'ятаєте вже який раз я кажу це, як там школа в тебе, в якому ти класі, як?
У десятому класі вчуся.
У десятому класі.
Угу.
А взагалі, чи важко тобі поєднувати, чи навпаки не важко поєднувати навчання в школі та заняття вокалом?
Ні, ну не заважає. У нас два заняття на тиждень. Ну, коли концерти, звісно, зйомки на дивані, <laughs> тоді, звісно, треба відпрошуватися.
Це школа? А ви сьогодні відпросилися?
Ну, звісно, як нам приїхати?
Як звати вашого класного керівника?
Світлана Вікторівна, добрий день.
Світлана Вікторівна, як ви бачите, Ростислав, він не прогулює Школу, уроки, заняття. Він сьогодні на дивані. Знову ж таки, деякі люди по сім років <laughs> чекають запрошення. А сьогодні ваш учень на все місто, на весь Кривий Ріг розповідає про себе. Окей, давай ще. Цікаво мені дізнатися. Можливо, є якийсь певний артист, не буду питати, ти вже казав, що там якогось певного одного немає.
Угу.
З ким було б цікаво заспівати в дуеті, зробити фіт, чи зробити, можливо, там більше, ніж дует. З ким хотілося б вийти на сцену?
Ну, можна було, звісно, з Хаятом. Тому що ми з ним так по всьому.
Mm. Ой, зрозуміло, за кого Ростислав вболівав.
Ні, не за нього, не, не за нього, не за нього.
<laughs> Ні? Ну, за молодих тоді.
Не за нього не боліло. Не за молодих. Не за молодих.
Тоді я не знаю навіть.
Не за кого. Мені не дуже всі сподобалися, якщо чесно.
Зрозумів, я зрозумів. Ну окей, Хаят. Чому Хаят?
Хаят, ну тому що в мене втора пісня була в кінці греблі, він співав на «Голос країни її. І, як, і от після цієї пісні якось я влився більше в таке етно, і він теж таке етно. І я думаю, що ми б цікаво зійшлися б голосами.
Я повністю тут погоджуюсь. Слухай, ну, класний ефір, мені вже все подобається. Давай про те відчуття, яке всередині, коли ти виходиш на сцену. Для тебе що є найголовнішим? Слідувати постановці чи все-таки вокально все правильно виконати?
Ні, ну це треба дивитися на номер. Буває там, де дуже сильний вокал, а постановки нема. А буває, не, нема вокалу, а є постановка. І це вже дивишся на і, і, і як, як, як зроблено. Ну от на конкурсі постановки як такої не було. А, треба було вокал, треба було вокал, тому що дуже складна пісня, дуже складна. І, звісно, було таке відчуття, що може щось не, не заспіваю. Ну, все було класно. Я купив відео, відео послухав, мені все сподобалося.
<laughs> Ну, це найголовніше. Хто вас оцінював в рамках цього фестивалю в Новий рік з улюбленими піснями?
Журі Гідаят Сеїдов, Анна Добриднєва, Лілія Василенко і Євгенія Пахомова.
Чи вдалося поспілкуватися безпосередньо з членами мистецької ради про свої пісні?
Ні, у нас конкурс такий був навантажений, сто двадцять чотири номера. І поспілкуватися не вийшло, але Гідаят Сеїдов до нас прийшов, потім в гримерку він нас шукав і дав нам з моєю колегою Аміною Осіповою на двоїх медальку «Фаворит журі». Він так хотів нам щось не успів тоді дати, знайшов нас і нам вже після конкурсу дав медальку.
Ну, це приємно отримувати.
Звісно, звісно, приємно.
Так? Ну, слухай, а я знаю, що є найбільш приємним взагалі в рамках будь-якого ефіру. Це коли Ти виходиш на сцену, ну, можна так сказати, у нас тут і камери, і світло, і звук, можливо, злунає, для того, щоб заспівати свою пісню.
Угу. Давайте заспіваю.
Згоден? Тож, шановні глядачі, я скажу вам так, мені також буде неймовірно цікаво почути, послухати композицію у виконанні Ростислава Романченко. Йди до мене, потисну тобі руку, ти будеш вже готуватися. Дякую за цей ефір, дякую, що з'явилася можливість потрапити.
Угу.
Дякую твоїм керівникам за тебе, за те, що з тобою працюють. Ну а зараз готуйся, друзі. Ростислав Романченко. Let's go. Поїхали.
Йо, а, є, є, йо, а, є, є, йо, а. У глибокім лісі під вербою золотою. Ю, ю. Сяяли, блищали маленькі дитячі сліди. Десь поміж гілками силуетами не давали спокою. Кроваві стежки, що тягнулись далі сюди. Страча, страча, невинний я знаю, мене в ліс тягнула темна воля війни. Страча, страча, я їх побиваю, тільки в ліс їхні чумани.
Партнер програми Українська меблева компанія.